Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими.
Маленька принцеса. Розділ 19. Енн. Ще ніколи в дитячій кімнаті великої родини не панувала така радість. Діти навіть не думали, що так заприятелюють із дівчинкою, яка не жебрачка. Одна лише оповідь про її страждання і пригоди була неймовірно захопливою. Усім хотілося, щоб вона раз за разом переповідала про все, що з нею сталося. Коли ти сидиш біля теплого вогню, в затишній, сповненій світла кімнаті, дуже приємно слухати про холодне темне горище. Втім, і там ставалися захопливі речі. Холод і обдерті стіни здавалися таким дріб'язком, коли велася розповідь про Мельхиседека або про веселих горобців та інші дива, якими можна було милуватися, якщо вилізти на стіл і просунути голову крізь віконце на горищі. Та найбільше всім подобалась історія про бенкет і мрію, що справдилася наяву. Вперше Сара розповіла її наступного дня після того, як її відшукали. Кілька дітлахів із великої родини прийшли до неї в гості на чай. І доки вони сиділи або вовтузились на великому килимі перед коминком, вона розповідала цю історію. А індійський джентльмен уважно слухав. Коли Сара закінчила розповідь, вона поглянула на нього і поклала руку на його коліно. «Це моя частина історії», – сказала вона. «А тепер чи не хотіли б ви, дядечко Том, розказати свою частину?» Це він попросив дівчинку називати його дядечком Томом. Я й досі не знаю, як усе сталося. Впевнена, це дуже цікаво.
Тож він розповів усім, як сидів на самоті, як йому було сумно і тривожно. А Рамдас пробував його розрадити, описуючи випадкових перехожих. Одна дівчинка проходила повз будинок частіше, ніж інші. Вона зацікавила його, частково тому, що він увесь час думав про загублену дівчинку, а частково тому, що Рамдас переказав йому пригоду на горищі з мавпочкою-утікачкою. Ласкар описав, як безрадісно виглядає помешкання дівчинки і з якою гідністю вона при цьому поводиться. Крок за кроком Рамдасові вдалося розвідати подробиці її нещасного життя. Він виявив, як легко здолати невелику відстань по даху, щоб дістатись до віконця на горищі. І це відкриття потягнуло за собою решту див, що відбувалися. «Сагібе, – сказав він якогось дня, – я зможу пройти по черепиці і розвести вогонь для дівчинки, доки її нема вдома. Коли вона повернеться, змокла й холодна, і побачить, як палає вогонь, то подумає, що це зробив якийсь чарівник». Ідея звучала так заманливо, що сумне обличчя містера Керісфорда проясніло від усмішки. Рамдас страшенно зрадів і заходився пояснювати своєму господареві, як легко буде здійснити і інші дива. Він з дитячим захватом віддався своєму задумові. Приготування до втілення цього плану зайняли багато днів, хоча для хворого вони минули зовсім непомітно. Того вечора, коли відбувся раптово перебитий бенкет, Рамдас стежив за вікном. У його кімнатці на горищі вже були приготовлені всі потрібні речі. Разом із ним розташувався помічник, так само зацікавлений у перебігу цієї дивовижної пригоди. Рамдас розтягнувся на даху і зазирав у віконце, спостерігаючи, яким провалом закінчився бенкет.
Він був упевнений, що після такого розчарування Сара порине у глибокий сон. Потім із притіненим ліхтариком він прокрався до кімнати, а його напарник очікував на дворі і подавав йому речі. Коли Сара крутилась уві сні, Рамдас приглушав ліхтарика і лягав до лілиць на підлогу. Діти випитували багато таких дивовижних подробиць, просто засипаючи тисячами питань. «Я така рада, – казала Сара, – така рада, що саме ви виявилися моїм другом». Вони й справді дуже подружились. Якимось дивовижним чином вийшло так, що вони чудово ладнали. В індійського джентльмена ще ніколи не було друга, з яким би він так легко знаходив порозуміння, як із Сарою. Уже через місяць, як і провидів містер Кармайкл, він став зовсім іншою людиною. Йому завжди було весело і цікаво. І він почав знаходити розраду в багатстві, яким володів. А ще зовсім нещодавно вона здавалась йому огидною, нестерпною ношею. Містер Керрісфорд увесь час вигадував маленькі дива для Сари. Вони між собою жартували, начебто він чарівник. Тож одна з його розваг полягала у тому, щоб придумувати сюрпризи для неї. Дівчинка знаходила нові квіти, що росли в її кімнаті, діставала з-під подушки вигадливі подаруночки. А одного разу, коли вони сиділи поряд увечері, почула, як чиясь важка лапа шкребеться у двері. Сара підійшла подивитися, хто це, і побачила великого собаку, чудового дога з розкішним ошийником, зробленим зі срібла і золота. На ошийнику красувався напис: «Мене звати Борис, я служу принцесі Сарі». Найбільше індійський джентльмен любив згадувати про ті часи, коли маленька принцеса змушена була ходити в лахмітті. Вечори, коли разом збирались і велика родина, і Ерменгарда, і Лотті, проходили дуже затишно.
Але й ті години, коли Сара та індійський джентльмен сиділи лише вдвох, читали або розмовляли, мали для них особливу привабливість. Під час таких посиденьок траплялося чимало цікавого. Одного вечора містер Керісфорд, відірвавши погляд від книги, зауважив, що його маленька приятелька якийсь час сидить нерухомо і пильно вдивляється у вогонь. «Про що це ти мрієш, Саро?» – запитав він. Сара відвела погляд і почервоніла. «Я поринула у спогади», – сказала вона. «Пригадувала той голодний день і дівчинку, яку я тоді зустріла». «Але ж у тебе було багато дуже голодних днів», – зауважив індійський джентльмен. І в його голосі вчувався сум. «Про який з них ти згадувала?»
Я забула, що не казала тобі. Той день, коли моя мрія справдилась.
І дівчинка розповіла своєму опікунові про булочну, про чотирипенсовик, знайдений у хляпанці під ногами, про дівчинку, що була ще голодніша, ніж сама Сара. Вона переказала історію просто, кількома словами. Та індійський джентльмен змушений був прикрити очі рукою і опустити погляд на килим.
Тому я обмірковувала один план,
повідомила Сара, закінчивши оповідь.
Мені би хотілося дещо зробити.
Що саме? Неголосно поцікавився містер Керісфорд. Ти можеш зробити все, що тільки забажаєш, принцесо.
Я міркувала,
і далі вагалася Сара.
Ти знаєш, ти казав, що в мене стільки грошей. Тож я міркувала, чи не можна було б відвідати власницю булочної і попросити її про послугу. Коли голодні діти, особливо якщо на дворі така жахлива погода, приходять до її крамнички і сідають на сходах або зазирають у вітрини, чи не могла б вона запрошувати їх, чимось годувати, а рахунок відсилати мені? Можна так зробити?
Зробимо так, як ти скажеш, завтра зранку, сказав індійський джентльмен. Дякую, мовила Сара. Розумієш, я добре знаю, як це бути голодною. Тоді тобі дуже важко, навіть вдавати не виходить. Так, так, моя дорогенька, погодився індійський джентльмен. Певно, що так. Спробуй забути про це. Іди сюди, сідай на стільчик поближче до мене і пам'ятай лише про те, що ти принцеса. Так, усміхнулася Сара. І тому я можу роздавати булочки і хліб простим людям. Вона підійшла поближче, сіла на стільчик для ніг, а індійський джентльмен, йому подобалось, коли вона його подеколи так називала, поклав її темну голівку собі на коліна і погладив по волоссю. Наступного ранку міс Мінчин, визирнувши у вікно, побачила видовище, що не принесло їй ані найменшого задоволення. Екіпаж індійського джентльмена, запряжений доглянутими кіньми, під'їхав до сусіднього будинку. Сходами спустився їхній власник, і впізнавана маленька постать, загорнута у м'яке розкішне хутро, що нагадала міс Мінчин минулі дні. Дівчинку супроводжувала ще одна знайома постать, сам вигляд якої неабияк роздратував директорку. Це була Беккі у ролі постійної компаньйонки. Вона супроводжувала свою юну господиню, несучи її речі. Обличчя Беккі стало кругленьким і приємно порожевіло. Незабаром екіпаж зупинився перед дверима булочної. І дивно, саме тоді, коли з нього виходили пасажири, власниця булочної принесла піднос із гарячими паруючими булочками, щоб виставити їх на вітрину. Коли Сара увійшла до крамнички, жінка повернулась і поглянула на неї, а потім, облишивши булочки, підійшла до конторки. Спочатку вона розглядала Сару напруженим поглядом, а потім її добре обличчя проясніло.
Певно, я вас пам'ятаю, міс, промовила вона. Але так, сказала Сара. Якось ви дали мені 6 булочок на 4 пенси і... Ви віддали 5 із них маленькій жебрачці, перебила її жінка. Мені це з голови не виходить. Мені спочатку аж не вірилось. Вона повернулась до індійського джентльмена і сказала: Вибачте мені, пане, але зараз рідко хто з молодих помічає голодне обличчя. Я ж то не раз про це думала. Ви вже пробачте мою вільність, міс, глянула вона на Сару. Але у вас тепер рум'янець з'явився. Ви виглядаєте краще, ніж тоді, коли... Мені зараз справді краще. Дякую вам, мовила Сара. І ще я значно щасливіша. А прийшла я, щоб дещо у вас попросити. У мене, міс? Вигукнула господиня булочної, весело усміхнувшись. Оце несподіванка. Звісно, міс, чим я можу бути корисною? І тоді Сара, схилившись до конторки, розповіла про свій задум, про холодні дні, голодних жебраків і булочки. Жінка дивилася на неї приголомшено і уважно слухала. Оце так не чекала, промовила вона, вислухавши пропозицію. Зроблю все з величезною втіхою. Я працюю сама на себе і не можу зробити багато власним коштом. А горе й біда на кожному кроці. Та наважусь вам сказати, що після того дня я роздала багато шматків хліба. Це ви мене надихнули. Ви так змерзли і виглядали такою голодною, та все ж віддали булочки, наче та принцеса. Індійський джентльмен мимоволі усміхнувся. На вустах Сари теж з'явилася легка усмішка. Вона пригадала, що казала сама собі, коли клала булочки на обдертий поділ голодної жебрачки. Вона виглядала дуже голодною, сказала дівчинка, навіть голоднішою за мене. Вона вмирала від голоду, погодилась жінка. Вона мені багато разів розказувала, як вона сиділа там під дощем і відчувала, як голод, наче вовк, роздирає її нутрощі.
То ви її ще бачили відтоді? Вигукнула Сара. Ви знаєте, де вона тепер? А вже ж, відповіла жінка, і її усмішка ще більше подобріла. Вона тут, у задній кімнаті, міс. Живе в мене вже місяць. Стала такою чистенькою, роботящою дівчинкою. І так допомагає мені в крамниці й на кухні, що важко й повірити, знаючи, як вона жила раніше. Жінка ступила до дверей невеличкої задньої кімнати і гукнула помічницю. Замить вийшла дівчинка і наблизилася до конторки. Це й справді виявилась та сама жебрачка, але тепер на ній був чистий охайний одяг. Схоже, їй уже не доводилося голодувати. Вона дуже соромилась, але мала вродливе личко і не виглядала такою грубою. З її очей зник колишній здичавілий вираз. Дівчинка відразу ж упізнала Сару, спинилась і не могла відвести від неї очей. Розумієте, сказала жінка, я запропонувала їй приходити, коли вона буде голодною. І коли вона прийшла, доручила їй якусь роботу. Працювала вона ретельно, і якось так вийшло, що я звикла до неї. Зрештою, я поселила її у себе. Тепер вона мені допомагає, добре поводиться, чемна і вдячна дівчинка. Її звати Енн, а прізвища вона не знає. Дівчатка стояли і дивились одна на одну кілька хвилин. Зрештою, Сара вийняла із муфти свою долоньку, простягнула її над конторкою. Енн прийняла її, і їхні погляди зустрілися. Я дуже рада, сказала Сара. І ось про що я подумала. Може, міс Браун дозволить, щоб саме ти роздавала булочки і хліб дітям. Може, тобі це було б до душі. Адже ти й сама добре знаєш, як це бути голодною. Так, міс, промовила дівчинка. І якимсь чином Сара відчула, що вони порозумілися. Хоча дівчинка мовила лише два слова і тільки стояла та дивилась.
Енн не відводила погляду навіть тоді, коли Сара з індійським джентльменом вийшли з крамнички, сіла у свій екіпаж і від'їхала.
На цьому історія про маленьку принцесу завершується. Дуже вдячна, що на протязі цієї історії ви були зі мною. Запрошую до прослуховування наступних творів.